Обов'язках платників податків. Як вам відомо, права і обов'язки ваші були визначені в законі про систему оподаткування в Україні. На сьогодні, з 1 січня, згідно прикінцевих положень, закон про систему оподаткування втрачає чинності, і всі права і обов'язки, які належать платникам податків, визначені саме Податковим кодексом України. Основні обов'язки, які були відображені в законі про систему оподаткування, визначені також в Податковому кодексі. Обмеження цих прав і обов'язків не відбулося, навпаки, було розширення в частині надання додаткових прав платникам податків, ну і відображення деяких додаткових обов'язків, зокрема обов'язків щодо повідомлення контролюючих органів за місцем обліку такого платника про ліквідацію або реорганізацію протягом 3 робочих днів з дня прийняття відповідного рішення, також повідомлення контролюючого органу за місце про зміну місця знаходження юридичної особи або зміну місця проживання фізичної особи підприємства. Саме даний обов'язок в разі невиконання може потягнути для вас відповідні наслідки, оскільки рішення податкового органу, які приймаються, є порядок надіслання їх платникам податків, визначений кодексом, і вони надсилаються рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу, яка була зазначена платникам податків. В разі неповідомлення платника податків протягом 4 днів з дня отримання цього рішення про зміну місця знаходження платника податків, платник податків несе відповідальність, визначену, і має обов'язок, визначений саме тим рішенням. Тобто з цією метою, щоб ви могли своєчасно ознайомитися з даними рішеннями, прийняти податкового органу, прийняти відповідно своє рішення щодо сплати сум податків, оскарження даних рішень, це також ваше право. Ви все-таки для зручності і оперативності роботи як податкового органу, так і вашу повинні, маєте обов'язок повідомляти про зміну місця знаходження юридичної особи.